26 лютого о 19:30 здав позиції.
Шампіньйони опущені.
А Дід Мороз виїзний.
Саме через велосипеди росіяни кажуть на Україні.
Це Кенсел – імпровізаційне шоу від мінус першого, в якому коміки шукають іронічні причини закенселити випадкові теми.
Вібратори.
Звук зробив вже.
Прикольно, прикольно. А треба, да, розповідати, чому ми...
Це в тебе на дизельний якийсь, до речі.
Треба розповідати, чому ми проти вібраторів, коли в нас 4 хуя. 4 ж?
Це як повстання машин? Це ти про це?
У мене вібратор.
<laughs>
Є такий вібратор, кролік називається. Він отакий, типу, отакий, отакий.
Угу. <laughs> Я кролик.
І
Внизу буде посилання.
він дівчину може довести до оргазму за 30 секунд. Ви розумієте це?
Так
Ого,
Я за 30
довго.
так довго в натурі.
секунд <laughs> можу тільки їй подати кролика, блядь.
Тіп.
Я за 30 секунд можу спітніти.
Вони ще на батарейках, а вони не розлагаються, і це погано впливає на екологію.
Вони на батарейках, а він називається кролик, а Дюрасел – це кролик.
Duracell. Це кролик в кроліки, це як Ватикан, країна в
Це пізда.
Виходить,
країні.
Це заговор, реально.
Угу.
оцей тип з реклами маленький намальований, який ніколи не втомлюється, може спати з твоєю жінкою, виходить.
Кролячий. Crazy Frog?
Він від неї і прибіг.
Давай не з моєю.
Давай не з твоєю.
Давай з його.
Ні.
Давай з твоєю.
Оп, далі.
Вже було.
<laughs>
А ще вібратори, вони перенавантажують під час блекаутів.
Да, це
Розумієте?
О.
точно.
Мені здається, що через це вони і б'ють по інфраструктурі, тому що вони знають, що дохуя вібраторів в Україні.
Угу.
А, да.
Розумієш? І вони такі, зараз що? Зараз осінь. Всі сидять вдома і...
If you know what I mean.
Да,
Вони...
Це хуйня.
треба зібрати всі.
Через вібратори, коротше, блекаут. Так, ну давайте попросимо хлопців, які подивилися цей відос, написати в коментарях, за що
І
Які жінки?
можна.
жінок.
Жінки не будуть кенселити вібратор.
Закенселять вібратор жінки. Всі жінки, які мене люблять.
А хлопці, напишіть, будь ласка, за що можна.
Хлопці.
Всі жінки, з якими я спав. Напишіть в коментарях, чому вібратори це погано.
Круто, один коментар.
Буде один коментар, як мінімум.
Але від 7 слів.
Да.
Телебачення Торонто.
Торонто, так.
Не дратує те, що на телебаченні Торонто нуль новин про Торонто, блядь.
Да.
Так, а то, що телебачення Торонто, не телебачення.
В Ютубі, блядь, телебачення.
Ну.
Це, блядь, це там... А як їм можна довіряти загалом?
Два найоба вже.
З двох слів у назві два піздіжі.
Два піздіжа. Я тепер зрозумів, чому в них з назви з двох слів два піздіжа.
Чому?
Тому що в них головний щур.
Які?
<laughs>
<laughs>
Угу.
А то, що виходить, що всі інші журналісти — це Рафаелло, Мікеланджело.
Я починаю здогадуватись, де в них офіс.
Угу.
В Доміно?
В Домінос.
А, точно. Якщо у них в описі каналу написано, що незалежне, то це сепаратизм.
Угу.
Чому?
Чому?
Ну, Торонто не може бути незалежним.
Як ти це про...
Ні-ні, хай закінчить. Ну-ну.
Торонто не може бути незалежним. Якщо ти кажеш, що Торонто — це незалежне щось,
Значить, воно
Ага.
значить, ти сепар.
відокремило.
Від Канади.
Ну, канадський сепар.
А не від А, канадський сир.
Угу.
Воно, да.
Окей.
В них на флагі лавровий лист.
Да, там, це, знаєш, вони Да Торонто нахуй, всю Канаду кормит. Всю Канаду кормит Торонто никто не ставил на колени. Торонто порожняк не гонит.
У них это ТНР. <laughs>
Народ, це наш новий формат Cancel, де ми намагаємось закенселити дуже неочевидні якісь теми, так, які дуже важко закенселити. Тому смішно це виходить у нас чи не смішно, подивіться, будь ласка, переходьте на наш основний канал «Мінус перший», підписуйтесь і слідкуйте за нашими форматами, будемо багато чого смішного робити. Тому
Тому слава Україні.
і героям слава.
26 лютого о 19:30 здав позиції. Здав позиції Дантес. Будемо його залишати отак просто? Після чого, ви ж не знаєте це все, Надя каже, я не можу бути з такою людиною.
Так.
Я піду до...
А він це так перевернув.
Так, поняв? І каже, я знайду собі людину, якій я можу довіряти, справжньому герою.
Який відстояв позицію.
Пішла на вулицю, бачить, Міша Кацурін в черзі в військкомат стоїть.
Метки стирає.
<laughs> Така, Міша, ми давно знайомі. І виходить, що Дантес однією своєю дією зрадив країну,
От собі.
Так?
зрадив жінку і ще й все це перевернув так, ніби він такий весь пусічка.
Ще зараз і пісню випустив «Я тебе забув», там щось.
От з приводу цього, нема відчуття, що якщо людина записує пісню «Я тебе забув, чуєш мене, чуєш», то означає, що він ніхуя нікого не забув.
Що він плакав хвилин 30 тому.
Ну, тобто він бреше нам просто прямим текстом «Я тебе забув», але ж якби ти забув.
Якби ти про це згадав.
Якби ти... <laughs>
Це піздець, чувак.
Сука, який він хитрий, піздець.
Це смішно.
Шампіньйон.
Шампіньйон.
Ну,
Шампіньйони. Кожен шампіньйон. По-перше,
по-перше, вони шляпи.
шляпи. По-друге, йо. Хто, блядь, якщо ти жодного відношення до репу не маєш, якого хуя у тебе йо?
Це нахуй відразу. Так.
Правильно зробили, що в ліс їх нахуй вивезли. Там їм і місце.
Да, хай там і живуть.
Да, там їм місце.
Ага.
Плюс шампіньйони, в їх складі раніше був бардаш.
Через шампіньйони, до речі, складніше закладки шукати. Вони відволікають, ти на них розумієш?
Так чи похавать, чи...
Людина хоче метамфетаміну нанюхатися. Білий гриб, нахуй, чорний, нахуй йдіть. Бля, прикол, як ти йдеш в ліс за закладкою, в які гриби.
Оминаючи всі ці гриби.
Оминаючи всю цю хуйню шампіньйонську, блядь.
Я ще подумав, що з ними завжди ще не зрозуміло, скільки їх жарять.
Жарить?
Ну, типу, якщо ти готуєш гриби, я там, типу, з мамою, наприклад, я кажу: ма, скільки треба жарити гриби?
А, це взагалі піздець.
Вона каже, вони дуже швидко, дуже швидко.
Угу, дуже швидко.
Буквально кидаєш, 2-3 хвилинки, вони вже все, взялись. Ти, сука, кидаєш 40 хвилин, дивишся, вони ще білі.
І вони ще не визначені, бо вони то білі, а потім чорні.
Вони ще ростуть.
А потім чорні.
Так, а потім Майкл Джексон.
Як би ти їх не залишив?
А грибники.
Ще раз.
Що це за люди, блядь?
Да.
Він встав о 4 ранку, прикинь. Піти у ліс, нахуй.
Та, чувак, вони ще називають це ж, типу, вони це називають охота.
Без грошей, просто встав, пішов. Ага, охота на... Ну да, вони шампіньйони. Ти ж бачив, да, як вони? Вони ж передвигаються, шампіньйони, поняв?
Шампіньйон же прям зйобує від тебе, да.
Хищник, блядь.
Він отак підходить. Мені здається, блядь, грибники такі. Вони підходять до шампіньйона, він там маленький під деревом, він такий, що ти попався?
А знаєте,
Рушницю отак от передьоргує.
це охота, тому що тобі треба, ну, вбити тих, хто так само, як ти, йде за ними. <laughs> В ліс заходять 5, виходить один, але з шампіньйонами, нахуй.
А шампіньйони ще й ростуть, де?
А шампіньйони?
Вони там біля дерев ростуть, там, де суть.
Угу.
Тобто, ну це вони опущені, а шампіньйони опущені.
Обоссано.
ЗСУ.
Бля. Це виріжте, будь ласка.
Давайте далі. Да. Велосипеди.
Велосипеди. Щоб отримати свій перший велосипед, треба з незнайомим чоловіком переспати. Чи у вас... І ще велосипеди – це слюр. Це велосипедик.
А.
Вони такі слова використовують у себе в назві. Ми будемо просто залишати цю компанію з велосипедами у себе в країні, яка нетолерантна. Ти не бачив в Тіктоці від Red Bull ці відоси, де склон просто
Да, там.
Угу.
отакий, 90 градусів.
Да.
Так. Я завжди думаю, він же з парашутом, блядь.
І тип просто...
І він просто за велосипед тримається, щоб.
Да, я жодного разу не бачив, як він до кінця доїхав, поняв?
Ще саме прикольне, що у цієї штуки є коментатори, які розповідають, ну, типу, що відбувається.
Звук аритмії просто в людини.
А він просто їде, ти думаєш, та ти їдеш чи ти летиш взагалі просто вниз?
Да.
Ну, як це відбувається? Саме через велосипеди росіяни кажуть «на Україні».
Так, тому що ти їдеш, ти ж не можеш їхати в Україні.
Ти їдеш. Ну, і тому вони кажуть «на Україні». Не було б цього велосипеду, не було б цієї війни.
Да.
Ну, і він ще так виглядає, що через...
По-перше, БМВ. Це що? Це Німеччина, правильно? Німеччина – це що? Фашизм.
Це, а далі, ну, це потрібно йти.
Все, cancel.
Да, це cancel, 100%.
Угу.
Росія напала на Україну, тому що вважає, що тут багато водіїв БМВ.
Пінап.
Так.
Ну, по-перше, як свій бізнес можна назвати словом пінап? У світі, де є слово калина,
Фінал.
Де є слово паріматч?
паріматч.
Дуже дратує, що вони заради своєї реклами втягнули в це Діда Мороза.
Воно продався.
Там Санта-Клаус, а не Дід Мороз.
Да, Дід Мороз, він з паріматчем залишився.
Ага.
У нього ліцензії нема, він, прикинь, всі ці роки вітав дітей, блядь, без ліцензії.
<laughs>
Безкоштовно.
А Дід Мороз виїзний? Взагалі.
Ні, зараз же в Польщі діти.
Ні, якщо гуманітарку привезе. <laughs>
Мене знаєте, що дратує, що в них дуже багато реклами по Києву, всюди білборди, вся ця фігня, і мені здається, що якщо з космосу на Київ дивитися, він як рулетка вже виглядає через цю хуйню просто всю. Він просто червоно-білий зверху весь через всю цю рекламу. Мене знаєте, що ще в них дратує? Що це казино, а я кожен раз, коли хочу подивитись порнуху, я спочатку повинен подивитись на казино.
Казино.
Да, я такий, чому я повинен... Ну, азарт прокидається, але вже не той, який я хотів би. <laughs> Типу, я був налаштований трохи на інше, а ти такий, де знову бабок нема, може в казино вкинутись.
Було прикольніше, якщо ти хочеш пограти в казино, а тобі спочатку треба пограти в казино.
<laughs> Порнуху подивитись, да.
Пінап дратує тим, що навіть це можливо інтеграція.
Причому навіть нас це трошки.
Це вона і є.
Сука! Навіть це, навіть тут, де нам випадають рандомні теми, вони змогли домовитись.
Да.
Я б закенселив iPhone за те, що вони вкрали логотип у Живчика.
Точно.
Це пізда.
Це повна хуйня, я вважаю.
Калина?
П'єр Луїджі, це про суддю?
П'єр Луїджі Калина.
Він хуйню судив, реально.
П'єр Луїджі Червона калина.
Прибери калину нахуй зі цього світу, і що зміниться, блядь? От що?
Ну, голодні горобці.
Ну, буде одна за вікном, одна родина.
Вікном. Так прикольніше. І там вставляєш слово, яке тобі подобається.
Яке тобі подобається?
Одна мафака за вікном.
Калина Кабаєва.
Перші три букви.
<laughs>
Калина Калбаєва.
Калина Кабаєва теж не дуже добре.
Вища освіта – це корупція, тому що я купляв собі диплом.
Це дота.
В кінці, типу?
Я ні.
М?
В кінці одразу?
Ні, спочатку. Я спочатку купив собі диплом, а потім ходив 4 роки. <laughs>
Це вже в 30, да, було?
Я купив, але я відповідальний.
У мене завтра остання пара.
Просто купив на початку, щоб потім на екзаменах не хвилюватись.
Вища освіта ще для мене хуйня, тому що я всі 5 років, що навчався в університеті, я кожного дня бухав, хапав. Вони з мене зробили довбойоба якогось, розумієш? Якщо б не було...
Да, вони.
А як закінчив, перестав, до речі.
Пішов з університету.
Ще виходить, що вища освіта – це теж нацизм, бо вони називають, ця освіта називає себе вищою за інші
Да.
Краще.
освіти.
А всі інші, типу, хуйня.
Всі інші освіти, що ти там в школі вивчав? Іди нахуй.
Я хочу запропонувати всім глядачам написати в коментарях, яка у вас освіта і яким ви зараз працюєте.
Це наш новий формат Cancel, шоу, в якому ми шукаємо причини закенселити будь-яку, не знаю, річ і так далі. Підписуйтесь на наш основний канал, ставте лайки, шерти, пишіть коментарі. Peace.
Дєц.
Зрозуміло. Стоматологи.
Стоматологи.
Ну, по-перше, це боляче, блядь.
По-перше, подивіться на це.
Завжди.
Та їх треба кенселити, бо вони стоматологи. Мене ще дратує, що стоматологи не дуже поважають мої зуби. Вони їх цифрами називають. А шестерка.
Шестерка, блядь.
Сама ти шестерка, нахуй. 10 лет в універі учиться. Молочні зуби йому не подобаються.
Мені взагалі здається.
Мені обличчя твоє не подобається, чувак. Я ж, блядь, не вириваю його, піздець.
Тому вони в масках працюють отак от. Ще хуйня те, що вони, ти приходиш к ним на огляд, сідаєш до них, і вони такі: отут болить. Ти такий, їбать, ну болить.
Тепер болить.
Я відразу сказав, що отут болить. А отут болить. Прикинь, вони тебе на піздуна перевіряють.
Так?
Зуби мудрості.
Зуби мудрості.
Це ж у вас вони як є?
Вже нема.
Три є.
Я, до речі, не розумію. У мене у всіх у знайомих їх виривали зуби мудрості.
А тобі що?
А в мене я навіть не знаю да, їх.
А тобі вставляли.
Їх, да. В тебе як у акули подвійний такий ряд зубів.
Я навіть, якщо чесно, не знаю, є в мене зуби мудрості чи нема.
Не.
Ну, мені здається, якщо я хуйню якусь не несу, то вони в мене є, правильно?
Є. А ви знаєте, що зуби мудрості...
Це ж так працює?
Да.
Ні, ну їх виривають, тому що, типу, колись вони були потрібні людям, щоб сире м'ясо там відгризати.
Так.
Тому, мабуть, тобі вони досі потрібні. <laughs> Ти не відчуваєш, що
А мені ще не подобається, що мені якийсь чоловік в кінці каже спльовуй.
це тобі
А
А ти не звик.
подобається.
я хочу ковтнути.
<laughs>
Причому ти не у стоматолога в цей момент.
Да. Я потім збираюся, йду в лікарню.
Це просто до слова.
Та...
Потім аж туди йду спльовувати.
Що значить не їж 2 години? Я в тебе в кріслі сидів 2 години.
І їв.
<laughs>
А після цього не їсти?
Я зголоднів, чувак.
Мене дратує, що вони крадії. Вони постійно крадуть в тебе слину і не кажуть, що з нею відбувається. Оце слюновідсмоктувач вставляють. Ти ж не бачиш, куди вона йде.
Точно.
Відсмоктувач. Мені оце подобається.
Ні, так там вони ж.
Я коли чую відсмоктувач, мені здається, що це щось приємне.
Ну.
Це хороша асоціація.
Нема такого.
Я коли чую відсмоктувач, я тебе згадую.
Дякую.
Стоматологи ж ставлять мости. А де мости, там корупція. А то, що більшість стоматологічних лікарень – це просто квартира, блядь, в ЖК.
<laughs> Да. На першому поверсі, блядь.
Ти просто заходиш, блядь, в якийсь акваріум, кабінет, кресло поставив собі, я стоматолог.
Я знайшов 100% хуйню, за яку можна закенселити стоматологію.
Костя Губіладзе стоматолог.
Це друге місце.
О. <laughs>
Перше, це те, що вони роблять зуби і Тіщенко, а Тіщенко довбойоб.
Да, єбать.
Питання.
Зашквар.
Нуль.
Законтачення.
Жодного питання.
Cancel.